Політ століття. Вперше жіночий екіпаж у космосі. Що зробила Кеті Перрі за межами планети та у скільки обійшлася зіркова експедиція? У соцмережах галас. Вперше у 21 столітті у космос полетів суто жіночий екіпаж. Хтось назвав цю подію історичною місією, а дехто марнотратним піар-шоу. Скільки тривала космічна подорож та чому поп-співачка Кеті Перрі взяла з собою в космос ромашку? Та перші дії нареченої багатія Джефа Безоса після повернення. Розкажу вам я, Олена Ковальова. Резонансна подія. Вперше за останні 60 років жінки у космосі. Хто на борту? Лорен Санчес, пілот гелікоптера, журналістка та наречена мільярдера Джефа Безоса, відома поп-співачка Кеті Перрі, телеведуча CBC Гейл Кінг, кінопродюсерка Керріан Флінн, інженерка Айша Бове та науковиця і правозахисниця Аманда Нгуєн.
This is one of our traditions. All astronauts throughout history in various programs have.
Спеціально для подорожі наречена мільярдера Лорен Санчес разом з модним домом Монсе розробила індивідуальні блакитні костюми. До них створили скафандри, адаптовані для жінок. За словами Санчес, завдяки цим образам вони хотіли внести трохи гостроти для космосу. Також у своїх соцмережах наречена Джефа Безоса повідомила, екіпаж успішно склав тест для астронавтів, аби зруйнувати стереотип, що наука та космос не для жінок. Своєю чергою Кеті Перрі напередодні польоту у своєму інстаграм зізналася, що її дитяча мрія здійснюється. З 15 років зірка хотіла полетіти у космос. Перед вильотом засновник компанії Blue Origin Джеф Безос звернувся до екіпажу, який очолила його наречена Лорен Санчес. Він дав відповідні настанови та побажав найшвидшого повернення. Відомо також, що перед польотом зірки пройшли необхідну підготовку, а саме інструктаж щодо закону гравітації та плану на випадок екстрених ситуацій. А тепер про сам зірковий політ. 14 квітня у США космічна компанія Blue Origin відправила у космос ракету New Shepard з екіпажем без жодного чоловіка. Пуск відбувся із західного Техасу близько о 8:30 ранку за місцевим часом. Опісля ракета досягла так званої лінії Кармана. Це умовна межа між атмосферою нашої планети та космосом. Вона розташована на висоті близько 100 кілометрів над землею. Після того, як капсула досягла цієї висоти, вона перейшла на надзвукову швидкість. Кілька хвилин екіпаж провів у стані невагомості. На відео помітно, як жінки не стримують свої емоції та сльози. Вони радісно вигукують, плачуть та спостерігають за місяцем. Цікаво, що у момент, коли знаменитості були за сотні кілометрів від землі, співачка Кеті Перрі виконала свою обіцянку і заспівала у космосі.
У своїх соцмережах зірка поділилася кадрами відео, де тримає ромашку. За словами американської співачки, цю квітку вона взяла із собою в політ заради доньки. Її ім'я Дейзі, що в перекладі з англійської означає «ромашка». Загалом увесь політ тривав 11 хвилин. З них лише декілька секунд жінки перебували у повній невагомості. Назад екіпаж повернувся на капсулі за допомогою трьох парашутів, аби приземлення на землю зробити м'якшим.
Perception. There it is.
На землі їх чекала група підтримки, зокрема Джеф Безос, відома родина Кардаш'ян, Кріс Дженнер, жінки-астронавти та донька Перрі Дейзі. На глядацькому майданчику також була присутня відома телеведуча Опра Вінфрі, яка ледь стримала свій захват.
Oprah watching her best.
Після приземлення жінки ще певний час знаходилися у капсулі, аби дочекатися відповідної команди. Відкрив двері космічного корабля сам Джеф Безос. Після посадки першою вийшла його 55-річна наречена Санчес. Слідом за нею з капсули вилізла американська співачка Кеті Перрі. 40-річна жінка приголомшила шанувальників. Стала на коліна та цілувала землю.
Katie!
Я відчуваю величезний зв'язок із любов'ю. Я думаю, цей досвід показав мені, що ти ніколи не знаєш, як багато любові в тобі. Цей досвід для мене на другому місці після материнства.
Втім, у мережі поведінка Кеті на борту обурила прихильників. Вони помітили, що більшу частину польоту вона просто дивилась в камеру, а не в ілюмінатор. Деякі підписники співачки навіть глузували з її поведінки після польоту.
Мені подобається, як вона поцілувала землю після того, як викинула більше СО2, ніж людина в усьому світі могла б за все життя. Ми більше не можемо дозволити собі таких багатих людей. Найжахливіше відео, мабуть, в історії.
Варто зазначити, не лише Кеті засумувала за землею. Відома телеведуча Гейл Кінг, перш ніж побігти до публіки, поцілувала розпалений пісок.
The ground. Let me just appreciate the ground for just a second.
Чому цю місію вважають історичною? Є декілька причин. Це перший суто жіночий космічний політ у 21 столітті. До цього часу єдиним космічним вилітом з жіночим екіпажем вважався політ радянської космонавтки. У 1963 році Валентина Терешкова стала першою жінкою, яка побувала у космосі. Також цей політ увійшов в історію, адже вперше жінки вирушили у космос з макіяжем та зачісками. Загалом місія НС-31 стала 31-м вильотом людини у космос. Скільки ж коштувала така розкіш? Точної суми компанія не розголошує. Ймовірно, загальні витрати на цей рейс становили щонайменше 40 мільйонів доларів. Тож поки одні захоплювалися історичною подією та вітали жінок з унікальним досвідом, інші критикували.
Більшість користувачів соцмереж обурені. За їх словами, зірки викинули гроші на вітер та нашкодили атмосфері Землі. До критики долучилися навіть знаменитості, наприклад, модель Емілі Ратаковські, яка записала відеозвернення.
Ця космічна місія сьогодні вранці – це щось неймовірне. Типу, це навіть пародію перевершує. Сказати, що ви дбаєте про матір Землю, і це про матір Землю, і ви піднімаєтеся в космічний корабель, який побудований і оплачений компанією, яка самотужки знищує планету. Подивіться на стан світу і подумайте, скільки ресурсів було витрачено, щоб відправити цих жінок у космос. Для чого? Для чого була ця реклама?
Якщо вірити чуткам, то цей політ мав своє особливе завдання – підігріти суспільний інтерес до космічної компанії Blue Origin. В майбутньому вона планує доставляти туристів у космос та на орбіту, безпосередньо конкуруючи зі SpaceX Ілона Маска. Чи вийде у Джеффа Безоса протистояти Маску? Залишається спостерігати. Вони увійшли в історію, вони витратили мільйони доларів, аби декілька секунд побути у стані невагомості. Перший жіночий космічний екіпаж підняв хвилю обговорень у соцмережах. Якби у вас була можливість полетіти у космос, що б ви зробили? Своїми думками діліться у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!